Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти яблучний пиріг з малиною. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 200 г муки, 10 г розпушувача, 1/2 чайна ложка кориці, 100 г м'якого вершкового масла, 150 г цукру, 1/2 чайна ложка ванільного екстракту або 1 чайна ложка ванільного цукру, 2 яйця, 125 мл жирних вершків або кефіру чи йогурту, або молоко зі сметаною в рівних пропорціях, 2 великі яблука, велика жменя малини і для посипки 1 столова ложка цукру і дрібка кориці. Форму беремо круглу діаметром 24 см або квадратну 23 на 23 см. Просіюємо 200 г муки, додаємо 10 г розпушувача і пів чайної ложки кориці, все перемішуємо. В чашу міксера даю 100 г м'якого вершкового масла, 150 г цукру, дрібку солі і на середній швидкості збиваємо міксером 2-3 хвилини. Додаємо екстракт ванілі або ванільний цукор. Я додаю екстракт ванілі. Збиваємо міксером. По одному додаємо 2 яйця і збиваємо приблизно 1 хвилину. Додаємо 125 мл жирних вершків або кефіру, або йогурту, або молока і сметани в рівних пропорціях. В два етапи даємо муку з розпушувачем і корицею. Довго тісто вимішувати не потрібно. Тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом. Можна взяти круглу форму, а можна взяти квадратну форму 23 на 23 см. Пергамент злегка змащуємо маслом і викладаємо наше тісто. Тісто вирівнюємо.
Беремо два великих яблука, чистимо їх від шкірки, вирізуємо серцевину і краємо на ось такі пластирі. Викладаємо на наше тісто, трошки їх вдавлюємо в тісто. Додаємо одну велику жменю малини. Зверху посипаємо однією столовою ложкою цукру з корицею. Випікаємо в розігрітій духовці при температурі 180 градусів, верх-низ, без конвекції 45-50 хвилин. Перевіряємо на спажку, спажка має бути сухою. Ось так виглядає спечений пиріг. Ось так виглядає пиріг у розрізі. Такий пиріг дуже добре смакує в теплому вигляді із кулькою морозива. Пиріг зверху злегка присипаємо пудрою. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!